Це знов наших два різних тайми. Перший тайм десь не вийшло початок, хоча мали момент забити. Потім відновили перевагу, домінували місцями десь там цей. Другий тайм знову провели заміни, і десь другий тайм ще дивимося на нових людей, і тому не все виходить. Ну і, звичайно, що знову пропустили гол, і тому такий негативний результат. Хоча по матчу місцями досить гарно виглядали, мали моменти, створювали. На жаль, знову не забиваємо. Це наша проблема на цьому турнірі, не реалізовуємо ті моменти, які маємо.
Сьогодні коментар, напевно, буде короткий, тому що, скажу чесно, на перемогу ми сьогодні не награли. Десь по моментах і по грі нічийна гра. Не побачив від своєї команди сьогодні ні бажання, ні руху. Дуже погано ну, почали, мали пропускати, чуть-чуть зібралися, забили, але потім повністю зупинилися. Не знаю, напевно, погода сьогодні вплинула на гру, тому що сонечко пригріло і ми вже не хотіли рухатися. Але це, це жарт, звичайно, команда молода і нестабільна. Одну десь зіграли гру краще, другу гірше. Будемо аналізувати помилки, будемо рухатись далі, але ще раз повторюся, група рівна і всі команди, незважаючи на рахунки, претендують на вихід з групи. І сьогоднішня перемога нам не гарантує ще виходу з групи, тому що все попереду, останній тур покаже. Дякую за організацію, за хороший, хороше суддівство. Працюємо, рухаємося далі.